Вітаю всіх, хто завітав на мій канал Perfume emotion. Це я знову з вами Антоніна. Дуже всім вдячна, хто завітав на мій канал, хто підписується, коментує, лайкає, задає свої питання, розповідає про свої парфуми, щось мені совітує, якісь новинки різні розказує, задає питання. І от сьогодні я хочу, <laughs> як вже по традиції в нас пішло, вже яке відео я буду робити, відповідь моїм підписникам на запитання. Я вирішила, що краще буде, якщо я вам візьму і розповім у прямому ефірі, отак, ну, на відео, а не буду писати кожному. Я думаю, це цікаво багато кому, то що я дивлюся, багато хто заходить, читає коментарі других підписників, тому що лайки, дивлюсь, ви ставите під запитаннями, під розповідями, вам теж це цікаво. І так що, я думаю, багато кому буде цікаво послухати про це, подивитися, може мою думку, може ваша думка з моєю думкою зійдеться про парфуми. От мені задала підписниця, постійно дякую за запитання, таке, ви знаєте, цікаве питання. Ось вона пише: а є у вас якась поличка в передпокої, де стоять парфуми на випадок, коли забудете нанести на себе якийсь аромат і вже згадуєте в останню мить. І начебто і обирати його вже лінь іти вертатися, і не хочеться, кажуть, нельзя вертатися назад, бо буде неудача. А вийти між люди теж не можеш вийти, тому що як голий. Ну, ми ж парфуманіяки, хто любимо парфуми, для нас же ж парфуми – це другий одяг. Ну, я думаю, ну що так багато писати, я візьму вам та й розповім про це. Так, є в мене поличка, і в мене є пару таких парфумів, як кажуть, на всі случаї життя. Це в мене такі парфуми. Ви дивіться, перше в мене, ви вже знаєте, я багато блогів робила, розказувала, це Віканто Стрихніна. Це в мене, ви знаєте, парфум, я не буду про нього розповідати, розказувати. Ви і так оце добре знаєте, я вже дуже багато відео робила про нього. Всі, хто в мене підписаний, хто зі мною контактує, дивиться мене, слухає, знає, що я стрихніну обожаю. Це мій парфум, який стоїть строго у мене у спальні. На моїй будуарній ну, як полочки, чи там тумбочки, чи кому як краще буде. Я дуже полюбляю цей аромат, наносить на піжамку, на пеньюарчик, там, на ночну сорочку, ну, що я там надягну ввечері, тому що він мені дуже подобається, коли я в цьому ароматі люблю засинати, він такий ніжно-фруктовий, от подобається, він мене заспокоює. Це мій, як то кажуть, нічний, будуарний такий, сексуальний, гарний, прекрасний аромат. Він подобається не тільки мені, а й моєму чоловіку, так що це прекрасно. І я себе відчуваю в ньому дуже гарною, молодою, прекрасною, такою кокетливою, ну, гарною паняночкою. Оце в мене цей. А от в мене є 4 парфума. Один у мене буде від Георгія Арманіо. Дивіться.
Потім в мене буде Герлен, Шалімар, Суфле. Ну і Коко Мадмазель Шанель, як без неї? Без прекрасної Коко Шанель. І дуже я полюбляю прекрасний аромат від Burberry Блейк чорний. Ну, я його дуже люблю. І зараз я розкажу. Оці от чотири аромати в мене завжди стоять на передпокої, навіть в коридорі. Як я виходжу вже із квартири на вулицю, в мене там є така поличка, і оці чотири парфуми в мене завжди стоять там на тій поличці. Тому що це такі парфуми, як я вам скажу, вони от підходять на любу пору року, в будь-якій ситуації, зранку, ввечері чи так. Обично я, ну як, стараюся якийсь проснулася, підійшла до своєї парфумполички, подивилася, полюбувалася, так, подумала, ага, ти так пахнеш, ти так, ти так, ти так. Оцей нанесу. У мене такий настрій зранку, буду тебе наносити. Переважно так. Але буває, що там душ прийняв, десь спішиш на роботу там, чи на працю, чи десь там, ну, треба зустріч, от треба вискочити бистренько, або просто заклопотався в своїх справах туди-сюди і забувся на себе нанести парфум. Буває і таке. На кухню ж ідеш, буває, готовиш, то те, то те, не дуже хочеться парфуми на себе наносити, тому що, ну, я не люблю, коли парфумами пахне на кухні, коли готуєш якусь страву, і воно вимішується. Та страва, не всі це полюбляють, мені це не подобається. Я стараюся, коли щось готую на кухні, якусь нову страву, або взагалі, коли готую, не наносить парфуми, щоб вони не перебивали мені смакові, як кажуть, качества продуктів разом з парфумами. Тим більше, що я полюбляю от все брати на обаяння, коли готую там щось смачненьке своїм рідним, або обід, або сніданок, або вечерю. Я люблю так, понюхала, я не пробую. Я ніколи не пробую ніяку страву, яку готую. Я завжди її беру на обаяння. Ну, нюх у мене такий, <laughs> кажуть, як у собаки, ото такий в мене нюх. Отак. І я тоді не полюбляю, щоб ніякі були парфуми, щоб вони не вимішувалися і не перебивали різні смаколики, гарну приготовану страву із оцим шипровим, деколонистим, шампуньовим, там, от, різним гельовим ароматом. Як кажуть, моюще теж не полюбляю на кухні. Більше полюбляю от навіть посуду, коли я там мию туди-сюди содою. Не люблю я ці гали, оці всякі фері, оце все, ну, мені це не подобається. І що ж я вам скажу? От оці чотири парфуми, вони мені дуже подобаються тим, що вони такі, знаєте, ходові. От нікого не напрягатимуть, ніколи нікому не мішатимуть. І вони, як кажуть, доречні і зранку, і в обід, і ввечері. Ну, от перший, оцей полюбляю наносить від Діорі Армані.
Отакий ось прекрасний аква. Отакий аква. Дивіться, я теж про нього розповідала, може хто дивиться, слідить за мною, багато бачу. Так, легесенько на себе нанесу, щоб так оновити свої ці, хоча й знаю, я люблю наносити і тоді розповідати. Оцей він мені подобається аромат дуже літом, весною, осінню. От завжди він у мене в такі пару року стоїть, він дуже м'ятний, такий м'ятий пахне. Він такий і не солодкий, і не гіркий, і не солоний, як то кажуть. От тут таке, як мохіто. От він як мохіто. Я на нього, коли на себе наношу на нього, я відчуваю таке, знаєте, мені зразу здається, що я така чиста, ухожена, ну, мені не жарко в ньому, немає тих солодощів, він от пахне м'ятою, прохолодою, озоновістю. І він такий аж, люблю його надівати, знаєте, на якусь там, коли треба якусь отримати в банку якісь кошти, чи там коли мені повинна якісь там кошти прийти десь там, чи зарплата, туди-сюди, люблю цей парфум, мені кажеться, що він оцею м'ятою свою як притягує, от притягує він мені достаток. От щось мені така думка здалася, от він мені подобається на якусь там ділову зділочку там десь туди-сюди. В общем, от мені подобається, він так м'ята та пахне, свіжість, озоновість, і ти вроді б так вийшов утром до якогось річки, ставочку, чи там на море, де це, от де багато води, на озеро. І там дуже багато м'яти кром озера, лісу такого не хвойного, а листового, от багато такого. І так, ви знаєте, прохолодно, гарно, прекрасно. Шалімар Суфле Інтенс. От мені Інтенс подобається. Дуже подобається він мені, ви знаєте, більше, як би вам сказати, не літом. Літом я його не дуже полюбляю. Це в мене більш аромат осінь, рання весна, ну і зима. Дуже гарнющий аромат. Я так легенько-легенько на себе, тому що він такий тягучкий, густий. Мені дуже подобаються його перші ноти. Шалімар, що ти скажеш? Шалімар, він і в Африці шалімар. Та ще суфле. Наносиш на нього, в нього тут такий, як вам сказати, такий якийсь мускус, от такий він якийсь густий, такий деревний. І от суфле, мені дуже подобається суфле. Мені здається, що коли на себе його наносиш, він такий, знаєте, зігріваючий, він у вас так зігріває, вам робиться тепло, начебто ви випили тільки таку велику чашку какао із таким лимонно, зефірово, такою М'якенькою, ну таке тістечко. От з тістечком таким лимонно, суфле, аж зефірним таким. І вам так тепло, приємно, і ви таким лимончиком, таким отим смаколиком, отим карамелькою так чуть-чуть аж благоухаєте. Ванілічка, тут така ваніль, тут така гарна, прекрасна ваніль, і він такий огортуючий, теплий, такий, ну, гарний. І ви де не йдете, особливо взимку, чи там, коли дуже прохолодно, і ви йдете по такому повітрі морозному, а потім заходите десь в приміщення, і от у вас такий прямо, знаєте, такий уют домашній віє. Ви так приходите і зразу всім так приємно, робиться дуже багато компліментів. Чоловікам цей аромат подобається. Ви знаєте, навіть на мужчині бачу цей аромат дуже гарно. Буде такий привабливий чоловік, гарний, красивий, такий буде домашній, такий смачний навіть у цьому ароматі. Так само, як паняночка на себе натягне цей аромат, вона буде така, знаєте, домашня, уютна, тепла, така, ну, така, як кажуть, берегиня домашнього очагу. Отака буде в цьому ароматі. Дуже гарний, прекрасний аромат. Ну, наша Коко Шанель. От Коко Шанель в мене завжди кром є, але я не люблю просту Коко Шанель. Вона на мені гірка якась робиться, знаєте, гіркне. Я тільки Інтенс полюбаю. От Інтенс мені, Інтенс, вибачаюсь, в мене брекети, мені дуже тяжко, лікую зуби, дуже тяжело балакать. І от мішають, ніяк не привикну. Так, що я вам скажу? От Інтенс я полюбляю такою сирою осінню і ранньою весною. Оце вони в мене 4 стоять, завжди там. Там в мене так гарно на поличці, красиво вони собі стоять, і я ото так як вискакую, то або той, або той схвачу, ну переважно яка пора року. От Інтенс, чим він мені подобається. Навіть і наносить на себе. Ну, тут такі пачулі, тут такі багаті пачулі, ну, що я вам скажу, Шанель є Шанель. От, як би там не було, ну це бестселер. Це бестселер. Мені кажеться, завжди буде вона от політкоректна. І все буде подобатися. Її як наносиш на себе, тут такі пачулі густі, дуже багато в інтенсі, дуже багато пачулі. Вони такі густі, аж шоколадні. І тут такий, ви знаєте, навіть чуть-чуть нанесу, я люблю на тілі як пахнуть, бо там же ж вже понаносила на себе всі пори року, всі парфуми. От я нанесла на себе тут такі пачулі, і тако, коли ви знаєте, весна і осінь, сира, така, тут такі пачулі шоколадні, тут така прямо троянда, шипровість. Тут прямо в цьому флакончику от настрій, от вона пахне багатством, достатком, в неї є свій характер. Коли я надягаю цей аромат на себе, мені якось все одно. Є в мене друзі, немає, кому нравиться, комусь не нравиться. От тут цей аромат додає жінки прям стержня, такої ділової, умної, такої самодостатньої жінки, яка має свою думку, Вона зна собі ціну, вона пройшла життєвий опит, в неї все під контролем, все по полочкам, як кажуть. Прекрасний гарний аромат, люблю його дуже сильно. Осінню, весною, коли сирость, дощ, слякоть. Там пачулі, в кого є, ви знаєте, нема чого розказувати. А в кого нема, візьміть, попробуйте, нанесіть, потестуйте, скажете свою думку. Ну і мій самий-самий такий із лінійки Burberry Блейк. Полюбляю, в мене є в мене ось іще два ароматика, дивіться, від Burberry. Але це такий кокетливий ніжний з кислиночкою, я його так коли-неколи надягаю. Дуже він колись мені сподобався, був так підійшов, я його так придбала. Цей Burberry полюбляю класичний, тому що він мені пахне калачиком. От, начебто я попала в якусь таку, знаєте, балку або в якесь таке поле, де дуже-дуже багато калачиків. І от він мені такий травичка, калачик. А от Блейк Burberry обожнюю, тому що тут жасмин, тут такий гарний жасмин, такий солодкий, сонячний, такий кріпкий, такий насичений, такий стійкий, тут такий жасмин з жасмином. Дуже гарний. І ви знаєте, тут ще відчувається персик роза. Відчуваю персик роза, амбра й пачулі. Отут пачулі. Вони не такі, як у Шанель. Тут пачулі такі трошки кращі якісь, трошки багатші. Підсуну зараз свій парфум, бо я дивлюся, що погано вам видно. Щоб видно було дужче мої парфумчики, ми їх сюди ось ложимо, щоб вам всім було дуже гарно видно. Тому що якось так виставила сьогодні камеру, що почти не видно моїх парфумів. Зараз будете мені писати, що дуже погано видно парфуми було. От так, я думаю, о, отак вам видно все, щоб ви могли побачити, може хто собі призупине, розтягне, подивиться на коробочки, подивиться, які це парфумчики, щоб могли собі потім потестувати, десь піти. Отако якось так. Ну, нанесемо же ж цю ж нашу красоту жасминову. О, ну от що я вам скажу? От прекрасний аромат, такий насичений, дуже багато в ньому персик пішов. От коли жарко літом, ну переважно це в мене більш осінній, зимній аромат. І ви знаєте, коли дуже жарко, я його так нанесу на тебе, але він такий сильний, він з характером, він може задушити, задавити. А от весна, осінь, зима, він розкривається медом, персиком, трояндою і жасмином, таким жасмином сильним, насиченим, таким, знаєте, африканським, не нашим.
А зараз він такий переходить в мускус. Він переходить зараз, коли дуже душно, жарко, він переходить в мускус і віддає таким мускусом, як у Монталь або як у Кірке. І мені це не подобається трошки. І він якийсь дуже-дуже-дуже солодкий і дуже такий, знаєте, ну, насичений. От більше на літо мені нравиться Георгія Романіо або Коко Шанель. Ну, і ще мені дуже подобається, ви знаєте, буває, що я так як десь біжу, дуже жарко, туди-сюди, Фреш шанелівський. От теж такий аромат, от Фреш Шанель. Десь він у мене тут був. Так, Шанель, Шанель. О, Шанель, Шанель ще да, теж. Ой, я вам скажу, я всі свої парфуми полюбляю. Ось Шанс Фреш. От фрешик теж я полюбляю. От фрешик я полюбляю шанелівський, теж на себе нанести. Тут пачулі, грейпфрут, апельсин, лимон. Ну, як вам сказати, прямо стакан чи бокал такого фрешу, лимону, апельсину, грейпфрукту. Ну, в общем, все зібрали сюди, що можна. З таких екзотичних фруктів, як освіжаючих, кисленьких, солоденьких, ну, цитрусових, одним словом. Ну, отакі в мене оце парфумчики, я вам скажу, стоять на моїй поличці. Як я виходжу десь, я зразу на ходу схватила, нанесла на себе бистренько і побігла по своїм справам. Отакі в мене аромати, які я полюбляю, які стоять в мене у коридорі, на полочці. Коли я забуваюсь на себе нанести аромат, я тоді вискакую. Ага, глянула, є, раз-раз бризнулась і побігла. Ну так, я думаю, що відповіла вам на ваше запитання. Так що, якщо у вас ще щось цікаве, задавайте свої питання, розповідайте про свої парфуми, які, може, у вас теж якась є вдома поличка на виході, що ви так біжите, бистренько хватили, нанесли. А взагалі я люблю саме більше, ви знаєте, як я от навіть буває і забудуся. І це вискочила на вулицю. Я тоді біжу, в мене по дорозі там є крамнички. Забігаю то в крамничку до дівчат і кажу: так, які у вас нові парфуми? Вони ото, то, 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 то. Кажу, так, будемо тестувати. Я зразу дивлюся, що там новий раз нанесла на себе. Вони знають, що я походю, походю, і якщо мені сподобається, я прийду або от лимончик візьму, або куплю парфум. Так що в нас тут немає. Я от <laughs> ще таке люблю практикувати. Якусь новинку, поки я там бігаю, роблю свої справи, ходю, чи там на працю, чи там по своїм справам, чи просто гуляю. Я якраз знайомлюся з цим парфумом. І я потім думаю, потрібен мені чи не потрібен. Ну, якось так, я думаю, що відповіла на ваше питання. Так що пишіть свої запитання, пишіть свої відгуки, розповідайте про свої парфуми, розповідайте, яка у вас практика з вашими парфумами, як ви знайомитеся з парфумами, яка у вас поличка на виході, щоб надягти на себе, щоб голому в люди не піти. Мені це буде дуже цікаво. Дякую вам за те, що ви пишете, дякую, що підписуєтеся, даєте свої відгуки, задаєте свої запитання. До побачення, до нових відеозустрічей!